Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Закінчується сезон. Закінчується, листя жовтіє вже. На кущах винограду вже немає ягод. А з'їсти то хочеться ягодку сонячну. Я проживаю на північному заході України. І ми тут всі воліємо саджати виногради і кущі з раннім терміном достигання, з ультрараннім, з раннім, максимум середнім. Але ті сорти не можуть довго лежати. Я зараз вам покажу ті сорти, які дозрівають пізніше, і я їх ложу на зберігання, і ми споживаємо до самого Нового року, і на Новий рік, і після Нового року. Ще 7 жовтня у нас була загроза ночного приморозку, і мені довелося зрізати оті сорти, які в мене дозрівають пізніше і які я ложу на зберігання. По порядку я вам покажу, що ми ще зберегли. Ось це Велика, болгарська селекція. Класний сорт, класні гронка, великі ягоди. Плодоніжки вже повсихали, але він ще зберігається дуже добре. Дуже непогано подобається мені Нізіна. Пізній сорт. Гроночка здорові, ягоди здорові. Смак солодко-кислий, але такий приємний. Дуже мені він подобається. Ще кілька грон залишив Багатяновський. Він також довго лежати не буде, але я надіюсь, що ми ще листопад будемо споживати ті ягоди. Також такий сорт чи гібридна форма любимий. Дуже шикарний мускат в ньому. Він може довше полежати. Я надіюсь, місяць, може і більше. Кілька ящиків є. Ну і лідери по зберіганню, які будуть лежати до Нового року і більше, це Анюта. Ось там в мене вона лежить. Майже 3 ящика. Прекрасний мускат, хрумка ягода. Дуже хороший сорт. І лідером по зберіганню, звісно, являється Американець Red Globe. У мене його один корчик є. Він в мене, правда, в теплиці. Но коли він полеже, він дуже смачний. І може лежати до весни. Він, звісно, у нас не влежить, але на Новий рік, я надіюсь, ми будемо його споживати. Так що не будемо захоплюватися тільки ранніми сортами. Я думаю, хто хоче споживати власну ягоду, вирощену своїми руками, один-два корчики таких для пізнього достигання і для довгого зберігання вартує мати. Ну, ось таке коротеньке відео зняв. Кому подобаються такі сорти, можете собі заводити. Разом до перемоги, віримо в Україну. Україна була, є і буде.